Доброго дня, шановні друзі. Після того, як президент прийняв мою відставку, я вперше виступаю як публічний політик. Чим керуюсь? Велика тривога і реальна небезпека. Ось ті слова, які відбивають мої почуття і думки. І не тільки мої. Так думають дуже багато простих людей, політиків, підприємців і службовців. Очевидним є той факт, що більшість українців відверто не розуміють, що відбувається. Я не володію істиною в останній інстанції, вірю президенту і вірю у президента. Тому розраховую, що і президент, і вся владна команда мають і відчути, і зрозуміти: терпець людський уривається. Народ не хоче і не буде мовчазно спостерігати за ситуацією у владі. Не того він чекав і не на те сподівався. Корупція – головна причина небезпеки. 3-4 місяці на початку року хабарники та злодії притихли. Вони відчули холодний подих реального справедливого вороття. Але зараз корупція та хабарництво знову набирають сили. В багатьох випадках перевершують попередній її масштаб, розповзаються в глибину і в'їдаються в пори центральних та регіональних структур. Явище це набуває системного характеру. Хочу одразу сказати, немає проблеми оточення президента. Навколо нього чимало чесних, порядних і патріотично налаштованих людей. Але досягнення осені минулого року волі і бажань всього народу, результат героїчних зусиль сотень тисяч патріотів України намагається використати у власних цілях невеличка групка авантюристів від політики. Утворивши власне кланове ЛТД, організувавши інформаційну блокаду президента, перевівши його у віртуальний, а не реальний світ, цинічно і нахабно перекручуючи справжнє життя і справжні акценти цього життя, нехтуючи сподіваннями і вірою більшості своїх співвітчизників, вони крок за кроком реалізують план максимально використати владу для власного накопичення капіталу, приватизувати і привласнити все те, що тільки можливо. Мета – монополія, якнайшвидше перебирання ключових владних повноважень до своїх рук. Пригадайте узок круг этих акционеров. Страшно далеки они от народа. Вважаю, що не пізно зупинити цей процес. Власне кажучи, я із-за цього тут сьогодні. Але разом з тим переконаний, якщо не зробити цього рішуче і жорстко, я підкреслю, невідкладно, в країні відбудеться контрреволюція.
Слова, що стали лунати останнім часом в критичному плані про оточення президента, потребують персоніфікації. Назву декого. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Порошенко, перший помічник президента Третьяков, кілька їх партнерів, таких як Мартиненко, цинічно і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях. Зміст сценарію має наступні основні елементи: власність, суди, правоохоронні органи, кадри, засоби масової інформації, влада. Саме Порошенко наполягав і врешті-решт досяг незаконної передачі під контроль РНБО судової гілки влади. Хоча вона за своїм самим змістом є незалежною. Протести судової спільноти виявились гласом волаючого пустелі. А замість довгоочікуваної судової реформи ми спостерігаємо стогін суспільства від несправедливості того, що має бути вершиною правосуддя. Знову, як за часів Кучми, повернулося телефонне право і відвертий прямий тиск на суддів. Свій злочин нові правники освячують нібито волею президента. Нібито, бо знаю і переконаний, він не делегував Порошенку цих повноважень. Господарські та адміністративні конфлікти не розв'язуються, а обслуговуються капіталом. Поновлюються розцінки, тарифи і послуги в цій сфері. Земельна реформа, за версією Порошенка, вироджується на систему підпорядкування найважливішого державного ресурсу на власну користь. Здійснюється неприхований і цинічний тиск на суб'єктів господарської діяльності через загрозу втрати ними частини власності. Підприємцям Криму, Одеси, Донецька, Дніпропетровська, Іллічівська, Вінниці, Чернівців, багатьох інших міст України добре знайомий цей почерк. Для того, аби повністю розв'язати собі руки, здійснюється спроба прибрати під свій контроль правоохоронні органи. Виправдовується це необхідністю реформи правоохоронної системи. Нібито з такими висловами складно не погодитись, але насправді має на меті зосередження в своїх руках і оперативних служб, і служб урядового зв'язку, і Служби безпеки України, і системи розвідки та контррозвідки. Верхом цинізму і нехтування законом є спроба зробити з Ради національної безпеки і оборони, а точніше з його апарату, новий НКВД в лапках, всесильний і могутній. Чого варта тільки пропозиція Порошенка зробити своїм заступником керівника комітету по розвідці?
Або ввести до штату апарату РНБО 60, зауважте, 60 генеральських посад. І навіть секретарем у приймальні Порошенка має бути обов'язково генерал. Оце і є так звана демілітаризація державних структур. Замість того, аби всі зусилля сконцентрувати на нагальній реформі оборонного відомства, головні зусилля спрямовані на власність і торгівлю. Це Укрспецекспорт і аналогічні підприємства. Хіба буде час займатися складами боєприпасів, конверсією в цих умовах? Пряме доручення президента зайнятися проблемами русланів, які перехоплюються в інших країнах, проігноровано. До системи Міністерства внутрішніх справ переведено з минулої податкової адміністрації добре знайомих Порошенку генералів. Саме вони перетворились на оплот його впливу в цій системі. Через особисту відданість, я хочу підкреслити ці слова. Разом із керівником Державного митного комітету Скомаровським до системи митниць повернено низку людей, яких відверто називають не інакше, як контрабандистами. Вони почали чесно, я думаю, що тут помиляюсь, коли використовую це слово, але відпрацьовувати високу довіру в лапках. Митниця поставлена на службу одній групі осіб. Привласнюється система засобів масової інформації. Скуповуються канали, теле- та радіомережі. В хід ідуть домовленості з олігархами про розподіл каналів, про перерозподіл частотного ресурсу. Відновлені сумнівні та злочинні схеми в приватизаційних процесах. На місцях з'явились, знову ж беру в лапки, представники Порошенка. Саме з ними треба поділитись прибутком, майном, власністю, акціями. Далі, як у кіно, а якщо не будуть брати, відключимо газ. Вмикаються схеми силового тиску. Або навпаки, після залякування слідує команда притримати справу, як свідчення підконтрольності питання.